Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею навіки вічні слава! Найкраще побажання вам, дорогі патріоти України, християни, на свято Архангела Михаїла і у День гідності та свободи всім тим, особлива пошана, які як змогли. Були на майдані, чи в Києві, чи на місцях, робили все, щоб перемогли правда і добро. Хай Бог вас береже. Пам'ятаймо наших героїв, вірмо в їх сонячне воскресіння і нашу перемогу з Богом. Над ростом путіном та іншими гадами зла, коли вони ховали правду від людей. Ми не вірили, їм. ми піднялись з коли вони схилялись до брудних ідей. Ми взялись як один. Ми були як один. І днями, ночами стояли, жадали.

Украину нас не подолбить. Слава Украине! Сейчас они уже не смотрят нам в глаза. Мы стали сильней. Нам не быть старой дне. Сам к ним ряды нам нужно миру показать Мы в нашей стране Мы в нашей стране Свободной и гордой Любимой, единой Никем не дели в святой Украине! Радость солнца И надежда в сердце Я не успокоюсь Никуда не деться Поднимайте слезы где в сердце Я не успокоюсь Никуда не деться Поднимайтесь, люди Родина едина И другой не будет Слава Украине Бачу колес Я не заспокоюся я що прибежався, буду захищати, я свою країну нас не подола. Вітаю вас, дорогі рояни, християни, я Борис Голодюк у 1730-му фільмі Покви Христа і Упа, котрий я знімаю на Велике Свято собору головного архангела Божого Михаїла 21 листопада 2022 року. За мною бачите посадь його нашого славного оборонця і міста Франківська Галича. І міста Києва, і наших воїнів, дорогих козаків, ЗСУ і козачок, яким найбільше бажаємо всі дні Божого берігу ми волонтерам, капеланам, рідним, близьким всіх наших героїв, дорогих, які віддали життя за Україну і тих, що живі, і, звісно, молимось за скоріше воскресіння наших героїв до нашої Богом даної землі. За те, що в Україну не очолив Тарас Григорович Шевченко з особливого майдану. Після служби Божої я молився щиро з сотнями наших краян Святе причастя, за всі намірі, причистивого роди зі за мертвих, живих ненароджених. Своє слово я вам сказав і вітаю вас, що сьогодні є день гідності і свободи нашого козацького доброго святого народу. За душі дні. Особливо згадуємо тих людей, які серцю нашому дорогі, рідні, близькі, друзі. Я згадаю того, який був моїм побратимом, добрим другом і був хресним священником мого молодшого сина. Згодом він став єпископом ГЕКЦ, славний наш патріот, уже в Бога святий, Микола Сімкайло. Народився рівно 70 років тому назад на свято Архангела Михаїла. У сім'ї політв'язнів, які за допомогу мережі ОНУПА були засуджені, вислані спочатку до Сибіру, потім в Казахстан, Караганду, великим патріотом він робив все, щоб відновити нашу церкву катакомну УГКЦ. багато сприяв патріотичній діяльності Івано-Франківського руху. Деканом, тобто головним священником Івано-Франківська і настоятелем цього головного нашого собору. Потім з часом власне став єпископом і стояв на патріотичних позиціях. Дуже певний час він хотів явно підтримати мене, сказати, що він вірить про УПА. Виступав проти тварюлі, проти того Бандюковича. І е, причиста Божа Мати передала, що його навмисно вбили, отруїли, е, тільки сповнилось йому 60 років, схопило серце його, і, на жаль, він відійшов 2013, -му особливому переломному році, на весні 21 го числа е, травня, у День посвяти України під покров причистої Божої Матінки. Це особливий такий знак. Знаємо, що він Бога святий, що він має вернутися щодо храму, е, який. Зійде біля Страстного Христа України, де головним єпископом буде Миколай Чернецький, а поруч з ним буде ще 99 колишніх єпископів-священиків, які будуть мати вже звання військових капеланів. І, власне, Бог показав пророчому це, Я нагадаю, що саме нас славний Микола Сімкало, який був. Родоводом зв'язаний із селом Підпечери, що поруч вовчинця, де є воскресний хрест, де має зійти срібний палац Богородиці, що саме він був першим священником, який відправив службу Божу в 89-му році і зібрав мітинг. Там, де потім з часом я встановив Страстний Хрест України, він посвячував той хрест, він бачив то чудо, як була велика спека, і раптом, коли він слова Господу це хрестне знамення, сказав, почав читати молитву, посвяти, загримів грим, пішов надзвичайно великий дощ. Потім була веселка, і потім вияснилось, що дощ був саме тільки над тим місцем меморіального скверу, де найбільше люди мають збиратись, молитись біля того хреста страстного, щоб менші були страсті і їхні, і України. І щоб скоріше було щастя, те, щоб зійшли чудо храми, з яких воскресли наші герої святі, діти, священики, люди знамениті в тілах нових вічно молодих, так як це обіцяла, Пречиста Божа мати, щоб вона сама з Богом прийшла, і власне, щоб перемога з Франківська з Божим військом за три дні була по всій Україні, Україну ненько, чоловіка Тарас Григорович Шевченко. Свої слова черговий раз вам показав я на Тих хрестів, де найбільше мають молитися люди, І тоді це скоріше буде. І в ці дні особливо мають люди йти запалювати лампадки біля тих хрестів, а ті, які не з нашого міста, мають приїжджати це робити або просити тих людей, що живуть. В місті це робити. Ну і нагадаю, що ті хрести перші в світі мають засіяти. Віримо в це, і хай скоріше це буде. Засіяти вони мають саме в неділю, понеділок. Дякую вам за лайк, за підписку, множення, відео, віру, правду. Вітаю всіх тих, які мають славне ім'я Архангела Михаїла. І також є жінки, які називаються Михаїна. І згадаємо ми тих, хто віддав життя на майдані, героїв наших дорогих. Дякую тим, що запалюють свічі, кладуть квіти тут і вірять в те, що герої не вмирають, що герої з Богом скоро, неминуче прийдуть. Не всі, але більшість з них обіцяють причиста Божа Мати повернути до нашої Богом даної землі. Серед них громчика Гурика до міста нашого славного козака. Михайла Жизневського, прізвище, якого дуже символічне за життя, за життя віддав він життя наше, більш гідне, більш праведне, більш побожне, патріотичне і Білорусі своєї кхм, рідної Сергія Нігуяна, ми, славного сина України, Вірменії. Особливо славного юного козака, далекої моєї родини, Устима молодняка. І всіх, хай Бог, пом'яне тих, що імена знаємо їх і не знаємо ми, а особливо дай Боже прийти, найближчому хто був в моєму житті, другу, дорогому, кісниця мені в пророчих снах, нашому колись тайному. Сотнику мережі Овунупа і капелану Сергію дідичу з Городківщині, з Покуття, що народжений біля Дністра. Поміни, Господи, і поверни, а нам живим і всім людям Твоїм поможи перейти всі дні і перемогти. Антихриста Путіна та інших потвор, які хочуть робити нам більш страшніші зла диктатури дні, І долучаємось ми до молитв, які блунали в церквах ПЦУ, римо-католиків, греко-католиків, кажемо чудову молитву цю до Архангела Михаїла. І не оцяй сина Святого Духа, Святий Михайло, що тому країну закрий від ворожих ракет, крейми горни її в люту годину. Хер супостати, рашофашисти зламають собі хребет. І ти, Арханена Михайла, поможи мужнім бійцям, солдатам нашим зійшли. упросив Бога військо святе здолати банду злу, даруй сили міці здобути перемогу нашу святову. І знищ сатану Москву. Цю неті злу, яка планує у світі ще більшу біду, ще більшу війну, атомні вибухи, голод, холод і все інше. І особливо поможи нашим воїнам, славний архангела Михаїла, їхнім рідним, близьким, а також медикам, волонтерам, а серед волонтерів. Поможе Олексію Оскару, який є почесний друг Української патріотичної асамблеї, упа, що благословила Божа Мати свята в черговий раз сказати, раз у місяць підтверджується це звання саме 21 числа. Він молодець, він справжній Божий боєць. Послухайте його, дорогі люди. Помиліться за нього і помиліться за тих, кому він допомагає, хто на нього з Богом надію покладає, і най, Господь поможе всім нам, Божим людям. Пане президенте, Верховний головнокомандуючий Сил України, я не знаю, я не знаю, чому керівництво 53-ї бригади знищує пацанів. Я не знаю. Ну те, що я зараз почув, я теж вам відправлю завтра Аудіорозмову, рапорти пацанів. І 86 номеров мобільних телефонів, 86 наших захисників, яких ці гандони пресують в 53-й бригаді. мутять, крутять, документи фальсифікують, призначають е командирами рот хлопців, які про це навіть не знають, підставляють їх, склепують проти них якісь справи, викликають проти них ВСП. Тримають їх. Що ви робите? Що ви робите? Якого ви хера здаєте Україну? Об'ясніть мені, ласка. чого ви кидаєте всіх 53-ту бригаду конкретно на знищення ще до столкнення з е, врагом? Ніякої ауміці не дають, ніякої техніки не дають, зброї пацанам не дають, кидають на м'ясо на передову, там же здають позиції пацанов. І Потім ще звинувачують їх в тому, що виділі пацани мають наглость відказатися здохнути без зброї в руках за Україну. Бо зброя що, вже вкрадена, пане президенте. Так що робити хлопці будуть? Що ви прикажете робити 53-й бригаді? Розстріляти комбатів? Ви до цього ведете? Отже, щоб не бути голословним, я Бачите, тільки я звернувся до президента з приводу 53-ї бригади після дзвінка однієї з дружин, бо хлопці фізично не можуть до мене дозвонитися через те, що там немає зв'язку. Тільки я звернувся, на мене вийшла ще одна дружина з 53-ї бригади, з якої я вже їду особисто на зустріч. Це я говорю про те, що я свої слова а, підкріпляю діями. Я обов'язково зараз з нею зустрінуся. Перша дружина мені скинула. Майже 80 рапортів від 53 ї бригади зі скаргами, заявами, недовірою керівництву 53 ї бригади. Друга дружина зараз чекає на мене, зараз лечу до неї на зустріч. Також з документами приїхала. Тому ще раз звертаюся до президента, що я з дуже е вісовими аргументами звернуся до вас, пане президенте, по знищенню наших захисників 53 бригади. Я не знаю, чим вам так не догодили. Наші хлопці 53 бригаді, 58-й бригаді, 110-й бригаді, 115-й бригаді, що ви ну, просто їх на м'ясо кидайте. Я кажу, ви, пане президенте, бо ви Верховний головнокомандуючий Збройних сил України, ви призначали міністра оборони, ви призначали керівництво Генерального штабу, ви призначаєте комбатів гандонів. І ви маєте відповідати за життя кожного бійця, перш ніж на камеру і на фоточки стоять на колінах перед могилою вже загиблого бійця. Маючи можливість берегти йому життя. І потім казати, що війна все спише, російські вбили. Так, да, руські вбивають наших пацанів. Через відсутність автоматів, через відсутність зброї, через відсутність арти, через налічя гандонів комбатів через керівництва яке зрадницьке. Я не можу зрозуміти. ви туди всіх щепоров поскидали чи що в, в керівництво керівництва 53-ї бригади. Ви що їх собирали, блядь, по всій Україні, це керівництво гандонів цих, щоб всіх поставити руководителями 53 бригади керівниками, 56-ї бригади, 110-ї, 115 бригад. Чи в інших бригадах нормальні комбати. По, по секунду зарплати скидають, рапорти приймають, пацанов одівають, посилки передають. Питання вирішують. Додому відпускають, на ротацію відпускають. Тут же ж гад, поки не здохнеш. З бригади не уйдеш. Тому ще раз скажу, зараз їду на, на зустріч, і відео цієї зустрічі я обов'язково з флешкою пришлю вам, пане президенте. Так що не оскара, не оськіра з мішком на голові держіть в СБУ, а гандонів своїх з 53-ї бригади по, по, пов'яжіть там, поки пацани їх самі не поклали. Спаси Боже всіх людей своїх скоріше. І, попри все, дорогі люди, через тиждень будемо мати 40 днів сумного передрізв'яного посту, де будуть деякі свята веселі, але хочу вам дати нині таку наснагу від чудової пісні нашого почесного другого па Вікторії Боднаренко. Вона називається Ця Пісня Запальна. Хай буде у вас той запал від Архангела Михаїла, святої сили, і що ви його іншим несли, щоб ви вірили, що неминуче світло Боже, всяку нечість переможе. І будемо ми співати, танцювати, Бога прославляти, і буде день перемоги нашої України з Богом. Дай Боже, щоб скоріше то було за це. Молимося і вимолимо, борімося й поборемо. Діємо совісно, кожен як може разом переможемо. Сливо тримайтесь нескорено і красиво. Десь Бог зустрінемось завтра. До чесного Христа проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його, ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, Пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе Хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою владичицею, Дівою Богородицею! І з усіма святими навіки. Амінь. землю Україну, щовіною, То є на фіні, що Боже великий єдиний всю Україну храни Сонця, Благодатне проміння! Весь народ наш благосови світлом науки і знання всіх людей просвіти, пісній любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі своє наспіші зродити. Даймо волю, даймо долю, даймо долю. Доброго світла, щастя, дай Боже народу, на многе нам скоріше виграти проти антихриста Путіна інших гадів зла рашофашистів фашистів і блазенів нашу священну війну. Голосови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаті всі тіславські вони присвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє. Не ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги. цей сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке стало стільки франківську. 18 серпня, 1921 року, з'яви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Христа України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Слава слава Тобі Боза Душати. Молимося, совісно, хіро єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір, за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синіоки Ісусе, рятуй нас, і вибач за все. Хай мати причиста і Боже військо в країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв, найбог захання, не зробів, а то сили від.